Всім привіт! Сьогодні поговоримо про помилки в державному акті. Якщо в державному акті на право власності на земельну ділянку, який отримано в дві тисячі шостому році, допущена помилка в кадастровому номері, чи є можливість отримати новий акт взамін старого? До першого січня дві тисячі тринадцятого року державна реєстрація земельних ділянок, які передавалися у власність із земель державної або комунальної власності, здійснювалась із видачі державних актів на право власності земельних ділянок. Але з першого січня дві тисячі тринадцятого року державні акти не видаються. Державний акт можливо замінити на витяг на право власності на нерухоме майно. Для цього необхідно звернутися до державного кадастрового реєстратора для отримання витягу з державного земельного кадастру на земельну ділянку з виправленим кадастровим номером. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.